Головний бій у форматі К-комбат сьогоднішнього вечора за звання чемпіони Ліги Hard Combat у вазі до 75 кілограмів. Що ж, головний бій вечора у форматі К-комбат за звання чемпіона Ліги Hard Combat у вазі до 75 кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується Антон Черніков!
Diamonds on my teeth, I got a lot of shine. Running up the number, that's a lot of crime. Yeah, try to take it from me, must be out your mind. I see it, lot of sign. Smoky in the air, that's a lot of pine. Pockets running over with the dollar sign. Try to take it from me.
І у синій кут рингу запрошується Гліб Чабан!
My name is the headline. Catch me on the front line. Hands up with the V sign. Victory's gonna be mine. Had yours, now it's my time.
Ну що ж, головний бій, чемпіонський бій у форматі К-комбат.
Hit different like a fine wine.
Бій за звання чемпіона Ліги Hard Combat у вазі до 75 кілограмів. І боєць червоного кута, вік 23 роки, вага 75 кілограмів. Багаторазовий чемпіон і призер чемпіонатів та кубків України з бойового мистецтва, комбат, самозахист іко, кікбоксингу, тайландського боксу, чемпіон світу з кікбоксингу. На професійному ринзі вже має одну перемогу. Боєць червоного кута Антон Черніков! І боєць синього кута, вік 20 років, вага 75 кілограмів, переможець Кубку світу серед молоді з кікбоксингу ВАКО, чемпіон України з тайландського боксу, боєць синього кута Гліб Чабан!
Перший раунд.
Ну що, шановні друзі, титульний поєдинок. Олександр Орманджи приєднується до мене, блогер і коментатор. Отже, будемо спостерігати за поєдинком Антона Чернікова та Гліба Чабана.
Вітаю, друзі, вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Поєдинок дійсно буде цікавий. Хотів би відзначити, що у Гліба Чабана також є щонайменше один професійний бій. Це було у грудні у Хмельницькому. І у дуже класному поєдинку він виграв у Аміра Акчуріна, це запорізький представник тайського боксу. Тому ж за досвідом у профах щонайменше 1-1. Цікаво буде поспостерігати за цими бійцями.
Ну що ж, починається перший раунд з дистанції мідл-кіками. Перевіряють на міцність і на реакцію один одного спортсмени.
І Чабан собі не зраджує, він завжди йде вперед. Така в нього вже манера ведення поєдинку, він буде тиснути, це факт. Бачив його бої і по кікбоксингу, і по тайському боксу. Гліб йде тільки вперед.
І хороша серія, яка закінчується лоу-кіком. Черніков намагається повернути.
Але поки що, можна сказати, що за центр рингу чіпляються два бійця. Добре віддав Чабан. І потроху, потроху він, але намагається він потроху, але Черніков теж не стоїть, він відповідає і насипає серіями.
Коліном. Небезпечно там було дуже.
Ще одне коліно. Фронт-кік, але на це відповідає лоу-кіком Чабан. Ой, добре, зараз рук, як залітає просто.
Ой, зайшло, зайшло.
Коліно, але не точно. Ще мідл-кік. Руками, але не точно від Чернікова. Не влучає він зараз. Підтискає, підтискає потихеньку Чабан. Виходить він на свою дистанцію, щоб закатити рубку. Ще одна рука.
Фронт-кік проходить, а перед тим ми бачили, що у Чабана, ну, руки виглядають важчими, принаймні. Удари такі акцентовані і важкі.
І це більш, знаєте, як тайська манера ведення бою. Я, якщо я не помиляюсь, нещодавно Гліб був на зборах у Таїланді з національною збірною України з таїландського боксу, тому, можливо, зараз він трохи у такій манері боксує. Але я ж кажу, він дуже добре поєднує виступи і у кікбоксингу ВАКО, і Федерації ІФМА таїландського боксу.
Так, чемпіон України серед спортсменів віком до 23 років. А там, до речі, конкуренція дуже висока. Іноді в деяких категоріях навіть, мені здається, не поступається конкуренції серед дорослих. Принаймні, за кількістю учасників так точно.
Згоден з вами повністю.
І якщо мені не зраджує пам'ять, то от зараз Гліб виступає у 75 кілограмів, а взагалі він трохи легший. І там же взагалі, ви розумієте, 67 зі 71 кілограм, це, як то кажуть, ще з часів того K1, це слівки, вершки.
Зайшов удар лівий боковий від Чернікова тим часом.
Тисне.
Перший раунд завершується.
Гарний перший раунд, насправді така більш була позиційна боротьба, але при цьому Чабан відзначився декількома такими добрими влучаннями з рук. Подивимось, що буде далі. Це, нагадаю, що це чемпіонський поєдинок.
Завершився перший раунд чемпіонського поєдинку. Чемпіонський поєдинок у форматі К-комбат за звання чемпіона ліги Hard Combat у вазі до 75 кілограмів. Червоний кут Антон Черніков, синій кут Гліб Чабан.
Антон Черніков має багато титулів з комбат самозахисту. Виступав і по муай-таю, і за правилами кікбоксингу. Ну, а Гліб Чабан, як вже казав ринг-анонсер, перемагав на Кубку світу серед молоді з кікбоксингу ВАКО. Знову ж таки, найбільш конкурентна версія кікбоксингу. І по муай-таю ставав кращим в своїй віковій групі на чемпіонаті України.
Другий раунд.
Починається раунд.
Починається він з роботи у клінчі. Знову тисне Чабан, але йде без ударів і ось тут.
Чабан, здається, там лікоть хотів застосувати.
Лікоть, він хотів пробити лікоть.
І рефері помітив це, зробив усне зауваження.
І знову та сама картина. От зараз добре зустрічає Черніков, не дає збити до ще один мідл, ще один туди, от він під руку цілить, якраз де печінка. Щоб не зближався з ним Чабан, бо... Оу!
Непогано.
Не нокдаун, але такий дзвіночок був.
З опущеними руками Черніков працює.
Так. І одразу ж наказав його.
Так, і пропустив один з ударів.
Повезло йому, що не було акценту у цьому ударі, тоді б могло б все закінчитися більш плачевно для нього, але... До речі, кричали йому вже з кута, щоб він підняв руки, працював з піднятими руками.
Ну, от мені цікаво, можливо, підсів трошечки фізично вже так всередині другого раунду.
Але
Але Чабан не виглядає втомленим точно.
мені здається, він тільки починає нарощувати обороти десь плюс-мінус. А от Черніков коліно.
Ці коліна по корпусу теж збивають дихання, теж виснажують, до речі.
Мало, мало Черніков одного удару, щоб зупинити Чабана. І так і виходить, що Гліб проходить через цей удар і зближається, робить свою роботу. Знову ж таки, як ви правильно помітили, Дмитро, в клінчі, коліна і виснажує. Потрібно підняти, так, кричать йому, не опускай руки, бо Чабан навіть не звертає уваги на ці мідлкіки і йде туди, як питбуль, вигризати свою перемогу.
Трохи боротьби тут біля канатів.
Трохи, да.
Мені здається, таким трохи втомленим виглядає Черніков.
Саме так, оцей клінч, до якого він, мабуть, не був готовий, тому що все ж таки, скоріш за все, не базовий таєць. І коліна по корпусу зробили свою справу. Але, тим не менш, другий раунд.
Гучніше вітаємо бійців, підтримуємо їх.
Викладаються хлопці і, в принципі, показують видовищний бій.
Їм надзвичайно складно.
Так, і заслужили вони цих аплодисментів з залу, тому що зал бачить, що працюють, як то кажуть, від душі віддаються бою.
І в нас позаду вже два раунди. І ми в очікуванні третього завершального раунду поєдинку, в якому визначається чемпіон ліги Hard Combat в розділі K-Combat.
І, звісно, що на них тисне, можливо, трошки ця відповідальність. Молоді хлопці, а вже б'ються за титул чемпіона у профах. Це також, можливо, накладає якийсь відбиток, але бій класний, бій, як то кажуть, йде. Віталій Губенко у куті Гліба Чабана, це Кривий Ріг, знаменитий клуб «Барс».
І що ж, третій раунд, і гучніше вітаємо бійців!
Багато вихідців цього клубу є чемпіонами світу, Європи, з тайського боксу, з кікбоксингу. А, мабуть, найтитулованіший це наш колишній чемпіон Глорі Сергій Адамчук. Отак і, будь ласка, і все, і повертається, як то кажуть, у гру.
Непогано.
Черніков слизько-слизько на ринзі. І коліно він відпрацював. Зібрався і...
Назустріч дуже непогано він іноді пробиває. Знову ж таки, йому бракувало серійності.
Так.
Якщо додає хоча б двійку або третій удар в серію, стає цікавішим.
Так. Так, тоді він зупиняє Чабана. Я ж ще казав, що він бив до цього один удар, але він не зупиняв Чабана. А зараз 2-3, все добре в нього. Можливо, це був такий, але понеслось.
Ой! Справжній чемпіонський бій.
За драматургію, за накалом, за технікою бійців також, в принципі, доволі технічні спортсмени.
Так, за розвитком. Дивимося, чи вистачить цього запалу на весь третій раунд. Бо тільки минуло 2 хвилини минуло, ще дві працювати. О, ще один у нас елемент боротьби. Але, хлопці, зачекайте, бої 2 на 2 трошки пізніше.
<laughs>
Добре, фронт-кіки. Ще лоу-кік. Ще один low. Отут вже руки полетіли.
І влучає зараз Чабан. Так, обидва удари досягають мети.
Лоу-кік на довершення. Ні, знову Черніков працює лише одним ударом, цього замало. Але він втомився, він багато сил віддав у цей спурт на початку третього раунду. Ще один лоу-кік. Ще один.
Бекфіст, але такий неконтрольований, дуже, дуже втомленим виглядає Антон. І, як наслідок, пропускає.
Зупинка. Влучає зараз, але не акцентовано Чабан. Тут йому не вистачає цього одного удару правого. Він лівою чіпляє, а правий не влучає просто.
Ну і опущені руки, постійно опущені руки зараз у Чернікова.
Все.
Останні 23 секунди.
Це просто якась скажена кінцівка. Один удар на удар. Зараз обидва влучили з рук. Кого більше сил? 14, 13. Зворотній відлік. Ну, хлопці. Живіт, голова просять з кута, але бійці вже, мені здається, не чують. Завершився у нас третій раунд. Дуже класний бій. Можу тільки подякувати бійцям.
Дійсно чемпіонський поєдинок, дійсно був драйв, були емоції, справжня боротьба.
Що ж, поєдинок завершено, і ми наразі чекаємо.
Непоступлива воля до перемоги у виконанні обох бійців.
Цікаво, яке буде зараз рішення суддів.
Ну, думаю, що екстра раунд — це буде страшний вирок для обох.
Я от тільки хотів вас спитати, Дмитро, чи не допускаєте, що може бути екстра раунд зараз?
Я думаю, більш милосердним і справедливим до бійців буде все-таки визначити переможця за підсумками цих трьох раундів, які відбулися.
Ну що ж, чемпіонський поєдинок Ліги Hard Combat у форматі К-комбат за звання чемпіона у ваговій категорії до 75 кілограмів. І у цьому поєдинку перемогу здобуває та стає чемпіоном завдяки роздільному рішенню суддів. Боєць синього кута Гліб Чабан! Вітаємо чемпіона Ліги Hard Combat і для нагородження в ринг запрошується.